Всім доброго дня! На сьогоднішньому уроці історії України в 11 класі вивчаємо тему «Президентські вибори 2019 року». Отже, розпочинаємо вивчати події зовсім нещодавнього минулого. В пам'яті багато ще подій, як то кажуть, збереглося. І перше, на що потрібно звернути увагу, якщо говорити про вибори, це те, а як розвивалася Україна до виборів. Після Революції Гідності. Так, ми вже вивчили процес, ті всі реформи. А тепер звернемо певним чином на ті негативні тенденції, які проявлялися під час реформ після Революції Гідності. Так, потрібно звернути увагу, що дійсно, як казали росіяни, київська хунта стабілізувала ситуацію в Україні. Незважаючи на збройний конфлікт, почалося поступове економічне зростання, але з іншого боку, той процес реформ, те економічне зростання, стабілізація певним чином далі в Україні зберегла ту тенденцію, що при владі в багатьох регіонах, далі не тільки в регіонах, а й в Києві, зберігалися далі ще старі політичні і економічні еліти, які ще були з часів 90-х років, часів Кучми, Януковича, і їхній вплив в українській політиці, в українській економіці не зменшився. Наступне, на що потрібно звернути увагу, незважаючи на ті всі реформи, далі в багатьох сферах була досить сильна бюрократія, бюрократизація. Разом, зрозуміло, з бюрократизацією була що? Було зловживання своїм посадовим становищем, були прояви корупції. Особливо це було характерно в судах, на митниці, в деяких видах податкової сфери. І все це разом дало те, що з іншого боку сама і влада, яка в той період часу була в руках Порошенка, уряду тогочасного, деякі через те нашарування різних еліт, різних інтересів з не повністю проведеними і несистемними реформами призвело до того, що проявлялася певна непослідовність дій. Так, якась стратегія ніби вимальовувалася, але все це було досить непослідовно. В одних сферах реформи йшли, в інших сферах реформи гальмувалися. Ну і зрозуміло, нікуди не зникли інформаційні війни, скандали. Ну і ще одна особливість тих інформаційних воєн того періоду часу до 2019 року було інформаційні інтервенції Москви, Росії, Путіна. Особливо почав зростати вплив медіаресурсів Медведчука.
І все це разом дало певні поштовхи, певні впливи на українське суспільство. А тут ще потрібно згадати на продовження війни, на ту гібридну війну, яка тривала в той період часу на Донбасі, на те, що далі гинули українці, далі, що українські землі були окуповані ворогом. І все це разом проявлялося в тому, що населення було незадоволено. Багато хто людей хотів більшого. Так, з одного боку, це були ті люди, яким не подобалася політика Порошенка, тої влади, яка прийшла в результаті Революції Гідності, які хотіли проросійського вектору розвитку України, такі люди в Україні були. З іншого боку, і ті, хто хотів, підтримував Революцію Гідності, були незадоволені дуже таким помаленьким ходом тих реформ. Вони хотіли швидших реформ, кардинальніших реформ. І тому владу Порошенка і тих людей, які в той період часу керували в Україні, критикували як зліва, так і справа. Багато хто з людей були незадоволені тими всіма процесами, тим всім становищем. З одного боку, так, це були найбідніші верстви населення, заможність яких не зростала. З іншого боку, це були і великі власники великих бізнесів. Завдяки реформам той бізнес почав втрачати певним чином надприбутки, які були до Революції Гідності. І все це разом наклалося на тому, що з одного боку, так, влада і мала певне визнання, популярність, авторитет суспільства. З іншого боку, влада серед багатьох верств населення не мала великої підтримки і великого авторитету. І все це призвело до того, що коли почалася вже наприкінці, а в Україні дехто каже, що виборчі кампанії ніколи не закінчуються, але, власне, вже наприкінці 2018 року, коли яскраво почала проявлятися виборча кампанія, в тій виборчій кампанії велике значення мав позитивний рейтинг і антирейтинг. І тут виявилося, що серед конкурентів Порошенка, власне, найнижчий антирейтинг має український комік Зеленський, якого був позитивний рейтинг більше 30, а антирейтинг менше 30, менше 3%. Тому що всі інші політики, і Порошенко, і всі, хто, як то кажуть, мав певні інтереси добути посаду президента, в них дуже часто рейтинг був перевантажений величезним антирейтингом. Ну, по того Порошенка, наприклад, рейтинг був в районі 20, антирейтинг в районі 30%. Це означає, що приблизно 20% на кінець 18-го року підтримували Петра Порошенка, до 20%, а третина українського суспільства навпаки його не хотіла бачити при владі. І все це дало поштовх такий, що, власне, всі ті, хто був незадоволений правлінням Порошенка, а це була досить строката публіка, власне, В особі Зеленського бачили того, хто може перемогти Порошенка. Зрозуміло, всі, як то кажуть, ресурси йшли на підтримку Володимира Зеленського. І вже в другому турі, а вибори проходили в двох турах, не так, як в 2014 році, тільки в одному турі все вирішилося. І сталося так, що в другому турі для Порошенка ж просто-напросто чекав шок, тому що він набрав тільки 24% підтримки українських виборців. Тільки одна область, Львівська, його підтримала, а переважна більша частина українців, 73%, підтримали Зеленського. Особливість Володимира Зеленського полягала в тому, що, власне, в особі Зеленського всі бачили певним чином, так як в нього не було великого антирейтингу, якісь свої позитивні якості, які їм подобалися, що, власне, та людина може змінити систему, змінити Україну, покращити життя, закінчити війну. Для багатьох, особливо проросійських діячів і шанувальників руського міра, Зеленський вважався, що це людина, яка нарешті ту київську хунту усуне від влади, знову повернеться старі добрі часи дружби з Москвою і з Путіним. І тому сталося так, що коли Зеленський прийшов до влади, то одне з перших рішень, яке він прийняв, полягало в тому, що він розпустив парламент і розпочав дострокові вибори. І тому в Україні дуже швидко президентські вибори переросли в парламентські вибори. І на парламентських виборах, завдяки тому, що був великий позитивний, як то кажуть, позитивна підтримка українського суспільства Зеленського, то «Слуга народу» набрала переважну більшість в Верховній Раді. І незважаючи на те, що там в Верховну Раду пройшло п'ять партій, п'ять блоків, але «Слуга народу» набрала 254 мандати, і таким чином утворилася монобільшість. Перший раз в українській історії, а вибори проходили по змішаній системі, одна партія, одна сила, політична сила президента Зеленського отримала переважну більшість в парламенті і сформувала свою, як то кажуть, свою коаліцію. Відповідно, уряд Володимира Гройсмана пішов у відставку, а потрібно звернути увагу, що і Гройсман, і Зеленський були етнічними євреями, і тому в короткий період часу, з квітня по серпень, Україна була другою державою у світі після Ізраїлю, де двоє євреїв очолювали найвищі державні посади, а саме посаду президента і посаду керівника уряду, прем'єр-міністра України. І тут, власне, Зі сформуванням уряду «Слуги народу» уряд очолив Олексій Гончарук, і, власне, вже на початку осені остаточно та трансформація влади, владна трансформація відбулася, і вся повнота влади опинилася в Зеленському і опинилася в «Слуги народу». Тепер кардинально змінилася політична система. Ну, слід потрібно ще звернути увагу, що, власне, президентські вибори 2019 року — це перший раз були вибори, де змагалися два проукраїнські кандидати, де яскраво виражалися, власне, проукраїнські інтереси, а не як в минулі рази проросійські. І особливість розвитку полягає в тому, що, власне, потрібно звернути увагу, а яка ж то була система влади. Перша особливість системи влади Зеленського і «Слуги народу» полягала в тому, що, як тоді казали, уряд Гончарука — це уряд технократів, людей, які розуміються на реформах, на державному управлінні, які не мають тих негативних досвідів, але з іншого боку в них і був брак досвіду менеджера високого рівня. І все це привело до того, ще одна особливість «Слуги народу», що це була досить строката сила, яка складалася з людей різних переконань, різних світоглядів, різних цінностей. З одного боку, там були в «Слузі народу» були шанувальники руського міра, покращення відносин з Росією, шанувальники наративу братнього народу і всього іншого, були і такі люди. З іншого боку, були люди, які були незадоволені Порошенком, його дуже помаленькими, дуже малими темпами реформ, які були над суперлібералами, вважали, що Україну можна реформувати за кілька місяців, все змінити, просто потрібно захотіти, змінити еліти, і все буде, як то кажуть, пучком. І, власне, уряд Гончарука, незважаючи, який складався з досить строкатої публіки, з різних людей, з різними цінностями, все-таки продовжив політику реформ, реформи продовжилися. Єдина особливість, що та як був брак досвіду, різні цінності, різні переконання. Тут до того додалося і брак довіри, тому що виявилося, що вся команда Зеленського — це є колишні друзі, люди, з якими колись Зеленський мав справу. Як то кажуть, майже не було чужих, невідомих для Зеленського людей. Як сказала тоді одна з провідних журналістів України, що в Зеленського великі проблеми з довірою, тому що найвищі посади він просто пороздавав своїм друзям, знайомих, знайомих знайомих, а чужих, як то кажуть, до влади він не брав. Ну і ще одна особливість, особливо прихід до влади полягав в тому, що Зеленський тісно співпрацював з деякими олігархами, які, власне, були незадоволені правлінням Порошенка, особливо після скандалів з Приватбанком і зі всіма тими приватизаціями. І все це привело до того, що На початках яскраво дехто вважав, що, власне, ті олігархи, які допомогли Зеленському, вони будуть і керувати Україною, але сталося так, що все-таки Володимиру Зеленському бракнуло, як то кажуть, мозгів, бракнуло сили волі все-таки не піти на поводу деяких олігархів, деяких власників великого бізнесу. І все-таки, навпаки, він намагався дистанціонуватися від тих всіх людей, які певним чином і допомогли йому прийти до влади. І навпаки, почалася така олігархічна риторика, що вплив олігархів потрібно зменшити і все інше. Реформи продовжувалися, правда, все це відбувалося досить непослідовно. Далі, як то кажуть, були різні суперечки, далі на поверхню виходили різноманітні скандали. Ну, традиційно розвивалася як тоді казали, пост така революційна українська демократія, українська система прийняття рішень і все інше. І зрозуміло, в тому, як то кажуть, в такій непослідовності, в тих всіх суперечках, все це привело до того, що люди чекали швидких рішень, швидкого покращення, швидкого чогось, що може бути швидко, а час йшов. Відповідно, чвари, суперечки далі зростали. Знову ж таки, нікуди не припинялися медіа інформаційні війни. Тепер Росія стала активніше в них брати участь. Повернулися деякі люди, які втікли від переслідувань після Майдану, після Революції Гідності. Далі вони почали Зеленському пропонувати, власне, що найбільший ворог – це Порошенко, що потрібно, як то кажуть, на це звертати увагу і на все інше. Але сталося так, що, власне, ті всі чвари, ті всі суперечки призвели до того, що багато хто і в команді Зеленського був незадоволеним Гончаруком, незадоволений діяльністю керівника Офісу президента Богдана, і тому на початку 2020 року почалися певні пертурбації у владі. В першу чергу замість Гончарука уряд очолив Шмигаль, а тижнем перед тим, 2 тижні перед тим, не адміністрацію президента, Офіс президента очолив Андрій Єрмак, а колишній юрист Коломойського Андрій Богдан пішов у відставку. Але саме в лютому 2020 року українці вже менше увагу звертали на ті владні суперечки, які були, а саме те, що, наприклад, Гончарук пішов, соросята пішли, як тоді їх називали, тому що Медведчуку дуже не подобалися люди, які мали проєвропейські цінності. Та ж сама міністр освіти пішла, інші люди, які були незадоволені тими всіма негативними процесами. Але, власне, на початку 2020 року в Україну прийшла інша біда, це ковід. Розпочався карантин, зрозуміло, людям було тепер не до політичних реформ, не до покращення життя. Почався карантин.
І тут почалися проблеми, зрозуміло, із дотриманням карантину, забезпеченням відповідних засобів індивідуального захисту. І тому ще крім того, почали закриватися підприємства, люди втрачали роботу. І, власне, за такий період часу 2020 рік не зміг яскраво проявити, власне, нову владу. Нова влада тепер проявлялася більше в чому? Більше в тому, як вона намагалася боротися проти ковіду. Запроваджувати карантин, адаптивний карантин і все інше. Але з іншого боку, на що потрібно звернути увагу, що, власне, ще одна особливість ставлення українців до нової влади полягала в тому, що вже на середину 2020 року були оприлюднені певні опитування в Україні. Тут виявилося, що якщо наприкінці 2018 року жителі Києва вважали, що київський менеджмент в особі того ж самого Кличка і його команди — це є слабий менеджмент, що Києву потрібний кращий керівник, то через 2 роки, вже в 2020 році, всі кияни вважали, що, власне, київський менеджмент і Кличко — це є добрі керівники, що вони дуже добре керують Києвом. Про що це свідчить? А свідчить про те, що вони просто порівнювали із тою владою, яку привів Зеленський, яка прийшла разом з Зеленським. Тому що в Зеленського реально в 2020 році все було під контролем. Також він поставив своїх людей і в Національний банк, інші структури. І таким чином вся повнота влади була в руках однієї особи, чи, можемо сказати, однієї команди. Не було ніяких перепон, які би могли всі ті проблеми, різні суперечки, які були зовні, як колись було, наприклад, Порошенка чи інших, чи Ющенка. Тепер не було ніякого, ні опозиція не мала ніяких можливостей заблокувати ту всю діяльність у Верховній Раді. Все можна було організувати швидко. Але тут на поверхню знову ж таки виходила знову ж таки непослідовність, тому що деякі сфери української політики, і не тільки політики, економіки, та ж сама митниця, податкова сфера, судова сфера, далі, як то кажуть, лишалися нереформованими. Далі було важко вирішити ті всі питання, ті всі процеси, щоб покращити економічний розвиток України. Але все-таки завдяки діяльності нового уряду, завдяки тому, що ковід час від часу йшов на спад, все це проявлялося в тому, що все-таки продовжилися реформи, продовжилися деякі зміни в економічній сфері, наприклад, завершилася реформа в галузі децентралізації, в Україні запроваджувалася ОТГ. Далі ще одна особливість, наприклад, розпочалася Розпочався проект «Велике будівництво» і все інше. І тому вже, наприклад, в 2021 році, якщо в 2020 році був спад 4%, то в 2021 році все-таки розпочалося поступове економічне відновлення, економіка зросла більш ніж на 3%, але все одно, якщо порівнювати економіки інших держав, які відновилися після ковіду, то там економічне відновлення було набагато швидше. Але з іншого боку, власне, багатьох українців, які жили в Україні в той період, і зараз живуть в Україні в той період часу, з приходом Зеленського актуальними були не стільки питання добробуту, покращення життя, скільки питання вирішення війни з Росією і того збройного конфлікту. І тут, власне, якщо Зеленський йшов на вибори з ідеями, що з Путіним потрібно домовитися, навіть була там ідея, що можна подивитися один одному в вічі і всі суперечки вирішити, і знову настане мир і дружба з росіянами, як було колись до того Майдану, до тих всіх майданів, то вже перші контакти, перші переговори в 19-му році, на початку 20-го показали на те, що Путін навіть і не думає йти на якісь поступки українцям чи Зеленському особисто. Навпаки, він вважав Зеленського слабаком, що та особа без досвіду, взагалі без зв'язків, без підтримки, що його можна легше нагнути, ніж того самого Порошенка, який був бізнесмен, який мав економічні потуги. І тому сталося так, що вже в 20-му, а особливо в 21-му році, Зеленський побачив, що росіяни навіть і не бажають йти на ніяку співпрацю. Вони навпаки бажання співпраці зі сторони українців сприймають як слабину і намагаються все більше і більше давити, і більше і більше вимагати від українців поступки. І тому, незважаючи на ті всі зміни, Мінський процес, переговори в Мінську тривали, але вони не давали яскраво виражених результатів. І як вже дехто каже, вже на кінець 20-го, 21-му році Зеленський у відносинах з Росією перетворився на того ж самого Порошенка. Він розумів, що якщо найголовніше, якщо він президент України, він повинен відстоювати українські інтереси. А українські інтереси полягають в тому, щоб у відновленні українського суверенітету над українською територією. І все це привело до того, що, власне, вже в 20-му, особливо в 21-му році, у відносинах з Росією почав яскраво проявлятися силовий блок, і особливо ті люди, завдяки яким той силовий вплив проти Росії зростав. Ну, тут потрібно згадати в першу чергу Данілова, який очолив Раду національної безпеки і оборони. Також звернути, згадати добрим словом Кирила Буданова, який очолив Головне управління розвідки. І особливо 21 рік – це нові призначення Володимира Зеленського, а саме Генеральним командуючим Збройних сил України був призначений молодий генерал Валерій Залужний. А завдяки невдалим дуже тим всім реформам і процесам, які відбувалися в Міністерстві оборони до того, був змінений міністр оборони у 2021 році, і міністром оборони став Олексій Резніков. І саме проявлялося яскраво те, що вже на кінець, на середину 2021 року було яскраво видно, що українці не готові і не хочуть йти на поступки. Навпаки, вони далі займають ту ж саму позицію, яка була і до виборів, до 2019 року, а саме намагатися захистити свої інтереси. І, власне, вже завдяки тим всім процесам сам і Путін вже наприкінці 2021 року остаточно зрозумів, що він не може посадити своїх людей в Києві на президентську посаду, щоб вони змінили політику, змінили вектор розвитку України і розвернули Україну з Європи на Росію. А ще потрібно звернути увагу, що в 2021 році почалося переслідування, власне, Зеленський зрозумів, що найбільша біда України, внутрішня біда – це є інформаційні війни і вкиди, які робляться через пресу, через медіа. І розпочалися переслідування деяких людей проросійськи налаштованих, був арештований той ж самий Медведчук, закриті його канали. І таким чином, власне, інформаційна війна, яка в Україні яскраво тривала на телебаченні, певним чином пішла на спад. І, власне, все це вже наприкінці 2021 року дало великий поштовх тому, що з другої половини 2021 року Росія почала активно готуватися до нових масштабних збройних дій проти України. Але як, власне, відбувалися ті збройні дії, як розпочалася широкомасштабна агресія Росії проти України, ми будемо вчити вже на наступних темах. Домашнє завдання: опрацюйте сьогоднішній матеріал. Так як в наших підручниках того матеріалу немає, який відноситься до 2019 року, опрацюйте інші джерела інформації. Якщо є якісь запитання, коментарі, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові, всього найкращого.